Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Десята ранку в Києві. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Троє загинуло, ще щонайменше тридцять одна людина постраждала в Деснянському районі Києва внаслідок російської дронової атаки цієї ночі. Серед потерпілих семеро діти. Троє з них поранені, а у чотирьох гостра реакція на стрес. На місці біля побитої дев'ятиповерхівки, по якій вночі вдарив дрон, працює наша Інна Гуріненко. Інно, вітаю тебе знову. Яка нова інформація в тебе з'явилася за цей час?
Вітаю, В'ячеславе. Так, ми зараз біля дев'ятиповерхівки. Ворожий дрон влучив у балконне перекриття другого поверху. В квартирі цій зараз немає підлоги, там діра, і на першому поверсі працюють рятувальники, розбирають місце завалу і прильоту. Взагалі, пожежа, зайнялася пожежа і вигорів весь стояк, як можете бачити. В квартирі на другому поверсі була вночі родина, вони орендують квартиру, переселенці з Лиману, що на Донеччині, і після удару дивом вижили і змогли вийти із оселі.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И слышу, мне ребенок кричит: мама, мне ноги придавило. Подхожу сюда, в, ну, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: Аня, отзовись. Она говорит: мама, я в туалете. На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартири на третьому поверсі вибратися не встигли. Там загинуло троє жінок. Вже відомо, що серед жертв дев'ятнадцятирічна дівчина та її мати. Ті, кому вдалося врятуватися, розповідають, що на те, щоб вийти з вогняних пасток, на які перетворилися оселі після удару російського дрону, у них були ну буквально лічені хвилини.
Це буквально дві минути, я дуже швидко зібралася. Я живу на третьому поверсі, якраз з тієї сторони, де був приліт. А, і коли я вже вийшла в під'їзд, то все було в диму. Я йшла з фонариком, я вже нічого не бачила. І цей момент був самий страшний, не то, коли я почула взрив, а то, коли я вийшла, я думала, що я зараз просто згорю. Хлопець один спригнув з вікна, а інші, інших людей Де Ес Ен Ес допомагали з драбиною, їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. Де Ес Ен Ес приїхали досить швидко, і вони почали одразу витягати людей.
Ще п'ятеро травмованих, з них двоє дітей в іншому будинку, що на столичній Троєщині. В багатоповерхівку в стіну квартиру влетіло, влетів дрон. На сьомому поверсі пробило перекриття, спалахнула пожежа. Під'їзди зараз рятувальники перекрили, розбирають конструкції і людей в них не пускають.
Пролунала тривога і буквально хвилини через три свист і посипалися стекла, одразу влучання. Вікно аж на протилежну сторону вилетіло через всю. Там дитина спала, слава Богу, все добре, вкрита була.
І оце у нас захитався дом, і ну, де десятий поверх, вікно, оце цей стояк, оце вибило вікно. Там брат був, але він в цей час вийшов з кімнати, ну, постіль, все в стеклі. Тобто, то, ну, почули звук реактивно, да.
Почули тільки звуки, що десь откудись летить воно і все. Мене з кімнати, ми на першому поверсі викинуло взагалі на кухню якимось чудом.
Нам мешканці розказали, що бачили, як із завалів винесли мотор дрона. І також є влучання під час повітряної атаки в будинок на правому березі.
В Оболонському районі ми були залучені, там у нас влучання було на рівні, також, якщо не помиляюсь, шістнадцятиповерхівка, на рівні сьомого поверху було влучання, але, на щастя, там без пожеж.
І зараз на місці прильотів біля будинків працюють штаби. Поліція приймає заяви про руйнування від постраждалих. В будинку тут, дев'ятиповерхівці, уже пускають в квартири, в які можна під наглядом рятувальників мешканців, щоб забрати деякі речі. Після огляду квартири замикають і опечатують, але це в ті квартири вищих поверхів, куди можна пускати. Тут поки що на нижніх поверхах працюють рятувальники. Славо.
Дякую, Інно. Це була Інна Гуріненко з місця нічної дронової атаки ворога по столиці, внаслідок якої, я нагадаю, станом на зараз три людини загинуло і тридцять одна постраждала. сто один дрон запустили в бік України російські війська цієї ночі. дев'яносто ворожих безпілотників вдалося збити нашим воїнам, як повідомляє командування повітряних сил. Для атаки окупанти використали до шістдесяти ударних шахедів. Загарбники атакували східні, південні та північні регіони. На чотирьох локаціях зафіксоване влучання п'яти російських Б П Л А, ще у п'ятьох місцях впали уламки. Зокрема, у Чернігові залишки ворожого залізяча впали на території підприємства, внаслідок чого спалахнула вантажівка. У Новгород-Сіверському через влучання Б П Л А вигоріла адмінбудівля підприємства критичної інфраструктури.
Як повідомляє місцева влада, минулося без загиблих та постраждалих. Загалом за минулий тиждень російська армія використала для ударів по Україні тисячу двісті ударних дронів, понад тисячу триста шістдесят авіабомб та більш як п'ятдесят ракет різних типів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він зауважив, кожен удар з боку ворога – це спроба завдати якнайбільшої шкоди звичайному життю. Адже головними мішенями російських окупантів стали житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Під усіма цими ударами Україна продовжувала активно захищатися. На полі бою, у небі, у дипломатії є вагомі результати тиску на Росію, дев'ятнадцятий санкційний пакет Євросоюзу та нові санкції Сполучених Штатів проти російської нафти. Ми вдячні партнерам за ці кроки, але важливо не зупинятися. Розраховуємо на синхронізацію цих санкцій у юрисдикціях Сімки та інших партнерів. І, безперечно, потрібні додаткові тарифні та санкційні обмеження проти Росії та всіх, хто допомагає їй триматися на плаву. Тиск обов'язково спрацює на мир.
Попри постійні російські атаки, українська енергетика тримається і навіть розвивається. Як бізнес, держава та міжнародні партнери готуються до зими та будують нову стійку енергосистему, децентралізовану, розумну і зелену, говорили учасники щорічного форуму «Енергія бізнесу» від Forbes Ukraine. Більше у сюжеті.
Як і щороку, бізнес-журнал Forbes Ukraine зібрав керівників державних і приватних енергокомпаній, інвесторів та регуляторів, аби обговорити стан справ у вітчизняному енергосекторі, який донині не бачив стільки викликів, як перед цією зимою. Саме тому захід «Енергія бізнесу» від Forbes покликаний віднайти відповіді на ті питання, що постали у суспільства, бізнесу та держави.
Ну, як завжди, під час війни найбільшим викликом залишаються атаки на енергосистему і, відповідно, необхідність швидко реагувати на ці атаки. І в цій ситуації ми дуже залежимо від наших міжнародних партнерів, які нам допомагають з грошима, з обладнанням для того, щоб ми вчасно готували запаси того ж обладнання або вчасно купували, щоб у нас були гроші відновлювати і відбудовувати.
Тож серед ключових тем партнерства з міжнародними компаніями, нові бізнес-моделі в енергетиці та готовність галузі до чергових атак Росії на українську енергетику. Зокрема, у центрі уваги розвиток енергонакопичувачів. Їх ще називають У З Е – установка зберігання електроенергії. Вони допомагають утримувати стабільність мережі навіть під час блекаутів.
Установка зберігання може застосовуватися в будь-якій галузі, починаючи від споживання, побутовий споживач, юридичні особи для власних потреб. Це може бути за лічильником, ну, коли УЗ використовується підприємством для власних потреб, збільшення власного споживання від сонця, що є, в принципі, вже мейнстримом галузі. А також це допоміжні послуги, Забезпечується стійкість енергосистеми. Також це резервне живлення в рамках мікромереж.
Ще одна тенденція, хоч вже й не нова, зелена чи відновлювана енергетика. Українці дедалі частіше встановлюють сонячні панелі на дахах будинків або будують невеликі вітрові станції, кажуть на форумі. Таким чином формується мережа, яку ворогові набагато складніше знищити.
Зелена енергетика, вона децентралізована, вона не знаходиться локально в великих масштабах в одному місці, вона знаходиться на будинках, в різних землях, вона розповсюджена. І з точки зору там атак на систему, це є таким певним елементом стійкості, напевно, ніхто цього не очікував.
Разом з тим, що перед галуззю цього зимового сезону стоять неабиякі виклики, експерти певнять, з тим багажем знань та досвідом, що вже має український енергосектор, сумнівів немає. Українці вистоять.
Насправді, жодна країна в світі, напевно, не має такого досвіду швидкого відновлення після таких жахливих атак, коли там два-три дні підстанцію вже якось зліпили і воно працює, в нас є електроенергія, то нам ми все одно досі-досі потребуємо тієї ж або ж навіть підсиленої підтримки міжнародних партнерів, щоб ми могли швидко відновлювати те, що продовжують руйнувати. І, звісно, нам потрібна система П П О, щоб цих руйнувань взагалі не було. Тому питання озброєння, воно напряму залежить від того, наскільки в нас є стійкою енергосистема.
Ангеліна Матвеєва, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Став на протез і зрозумів, може зробити ще багато важливого в житті. Командир спецпідрозділу Нацгвардії «Омега» після ампутації ноги та тривалої реабілітації Олександр активно займався спортом та разом з ще чотирма ветеранами російсько-української війни підкорив найвищу вершину Африки – гору Кіліманджаро. Ця історія стала основою документального фільму «Друге дихання».
Захоплення, посмішки та слова підтримки. У Вінниці молодого офіцера Олександра Міхова обступають військові та цивільні, які вперше побачать фільм «Друге дихання». Олександр – один із його героїв. Разом з трьома побратимами та посестрою, які теж отримали важкі поранення, вони встановили світовий рекорд як перша команда ветеранів з ампутаціями, що піднялись на гору Кіліманджаро.
Подзвонили і спитали, чи не хочу я піднятися на Кіліманджаро. Звісно, я захотів. Ми почали підготовку, і через приблизно ще два місяці ми піднялися.
До того, як подолати вершину у майже шість тисяч метрів, Олександр був офіцером спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. І з перших днів Великої війни став на захист країни. Та під час виконання одного із бойових завдань у двадцять третьому році на Луганщині втратив ногу.
двадцять п'ятого травня. Ні, я наступив на міну П М Н два. Я рухався зі своєю групою, в складі групи, рухався старшим і натрапив на міну.
Братерство і підтримка безцінні на війні, розповідає Олександр. І для них, військових, було важливо забрати з поля бою не тільки поранених, а й полеглих героїв.
Ну, цей день можна довго описувати, але це один з найважчих днів, тому що ми дійсно думали, що не вийдемо. Витягнули ще поранених і повернулися за нашими побратимами загиблими.
І їх теж винесли.
Олександр все життя займався спортом. І саме біг, підтягування та силові вправи допомогли знову вийти на світові спортивні арени, навіть із протезом.
Протезувався, поїхав на чемпіонат світу з Абу-Дабі, взяв друге місце з параджиу-джитсу на чемпіонаті світу.
Сходження на Кіліманджаро – це, каже, стимул для інших ветеранів не опускати руки і вести активне життя.
Ціль в мене була довести собі, всім моїм побратимам, своїй сім'ї, що я це можу. Емоції неймовірні, це один з найщасливіших днів в моєму житті. Мені от дуже захотілося йти в гори. Комусь захочеться там займатися рафтингом, комусь боксом. Головне не сидіти, не сидіти вдома, не опускати голову, не опускати руку.
У горах, як і на передовій, без підтримки було ніяк, бо усі п'ятеро скалолазів мали важкі травми. Четверо – Роман Колесник, Владислав Шатіло, Михайло Матвієв та Олександр Міхов з протезами, а захисниця Ольга Єгорова – після поранень.
Кожного стріляло щось своє, як я казав, гірська хвороба на кожного по-своєму впливала. В когось була сильна мігрень, в когось, наприклад, у Роми Добряка, він підвернув собі ногу, кульцю підвернув, йому було дуже боляче. В мене кров йшла з носа. Ну і взагалі, ну, там дуже багато таких є нюансів.
Усі чотири дні підйому та два дні спуску, окрім знімальної групи, фільмував і Олександр. Як долати одну із найбільших вершин, показував у соціальних мережах.
Життя нам підкидає важкі ситуації, ми їх проходимо, ну, без своєї, да, там, без свого бажання. Це було дійсно моє бажання, я розумів, що я цього захотів, що це потрібно мені. Е, от, і пройшов це, пройшовши цей шлях, я зрозумів, що так, дійсно, коли в мене є ціль, коли в мене є мрія, я можу досягнути її, незважаючи на всі труднощі.
Аби далі мотивувати поранених захисників, Олександр ставить перед собою нові цілі.
Для того, щоб піднятися на таку гору, як Еверест, треба дуже багато тренуватися. І після Кіліманджаро ще піднятися, ну, я думаю, мінімум на три шіститисячники точно.
Олександр разом із побратимами презентує фільм про їхню особисту перемогу. Продовжує тренуватись, у рідній Одесі створює мотиваційні проєкти для ветеранів та хоче започаткувати лінію адаптивного одягу для людей на протезах. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Наразі це все. Більше в нашому випуску вже за п'ятнадцять хвилин. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.
Дуальна освіта має стати новою нормою в українських університетах уже наступного року. Це позиція Міністерства освіти і науки України. Що таке дуальна освіта? Це коли теорію опановуємо в навчальному закладі, а практику уже безпосередньо на підприємстві. Більше ми дізнаємося у заступника міністра освіти і науки України Миколи Трофименка. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Міністерство разом з Київською школою економіки проводили дослідження того, як у нас функціонує дуальна освіта. І, наскільки я розумію, функціонує вона не дуже. Не так багато студентів обирають таку форму навчання, не так е- активно роботодавці до того залучені. Що ви плануєте зробити для того, аби це стало новою нормою?
Ми зараз активно комунікуємо всі майданчики, на яких об'єднуються і зустрічаються роботодавці, університети і студенти. Ми активно виступаємо, активно заохочуємо університети запроваджувати і пропонувати студентам таку форму здобуття освіти. Це, в принципі, абсолютно реально. У нас законодавчо, нормативно передбачені всі абсолютно можливості і нормативно врегульовані, врегульована ця форма здобуття освіти. Тут єдине потрібен, потрібен контакт університету і бізнесу, щоб бізнес, розуміючи важливість підготовки спеціаліста, який буде відповідати вимогам і баченню роботодавця, щоб оце бажання, воно змушувало бізнес іти в університет і об'єднувати зусилля. Університет зацікавлений в тому, щоб студент був підготовлений відповідно до вимог ринку праці, роботодавця, і тут теж іде поєднання зусиль. Ми вирішуємо ще одне питання, коли бізнеси, вони бачать наші університети, коли у нас стає історією ця традиційна класична фраза, коли студент-випускник приходить на виробництво, йому кажуть: так, забуваємо все, що було у вас протягом вашого навчання, тут починається у нас реальне життя, зараз будемо вчитись по-новому.
Угу.
Щоб це було не про нас, не про нашу систему освіти і не про наш ринок праці. Хочеться, щоб бізнес зацікавився нашими університетами, інвестував в їх інфраструктуру, брав участь в їх управлінні і виробленні, так скажемо, стратегій, і щоб спільно ми вирішували задачу державного рівня, щоб ми готували.
Але це виглядає як дов... довга історія. Це виглядає так, що спочатку бізнес має якось знайти м- спільну мову з університетом, вкластися в його матеріально-технічну базу. Університет зі свого боку має щось запропонувати. Навряд чи це можна за півроку рік зробити. Чи ви думаєте інакше?
Це вже працює, це вже працює.
Угу.
У нас є кейси дуже успішні в Дніпровській політехніці, у нас є кейси в Київському, Київській політехніці, у нас є кейси в Київському авіаційному інституті, у нас є кейси в університеті Шевченка Київському. Тобто це вже напрацьовані механізми, реалізовані механізми, і нам дуже хочеться, щоб це цей, ці тенденції охопили всю систему. Тому що тільки так наша держава виконає, так скажемо, цю, цю необхідність, тому що ми, на жаль, і воюємо, і відновлюємось одночасно, і нам вже сьогодні потрібні спеціалісти, і на цей запит система освіти відповість, коли ми поєднаємо свої, свої зусилля і можливості з роботодавцями.
Угу.
І тут міністерство готове бути медіатором, комунікатором, відомством, центральним органом виконавчої влади, який поєднає всі сторони і їх буде запрошувати, мотивувати до такого співробітництва.
Угу. Давайте подивимося на це з перспективи студента або студентки. Людина хоче вчитися за дуальною формою освіти в університеті і паралельно практику вже здобувати на конкретному місці роботи. Що, що треба людині для цього зробити? Куди їй піти, якусь заяву треба написати чи що?
Ну, в кожному університеті кейс свій, тому що вони у нас всі автономні, всі унікальні, але в кожному університеті у нас є центри кар'єри або спеціалісти, які відповідають за працевлаштування, за практики. Треба йти в деканат, в цей центр і ставити питання про наявність такої можливості. І тут, я думаю, що цей запит від студентства, він буде мотивувати університети ще активніше в цю форму заходити, тому що, в принципі, ця історія дуже хороша, коли поєднується і навчання класичне в аудиторії на кампусі з навчанням на виробництві. Тобто студент відразу готується до вирішення задач виробничих, які у нас у них, у нього будуть стояти після завершення університету і після отримання диплому.
Угу.
Тому кожен, всі університети в темі, так скажемо.
Я от... Угу. Я добре це уявляю з виробничими спеціальностями, так? Але якщо ми говоримо про державне управління, про піар, про менеджмент, тобто не те, що руками конкретно людина робить. Як тут можна м, цю дуальну освіту впровадити?
Абсолютно ідентично з технічними спеціальностями. Насправді ми дуже потребуємо інтеграції практики і теорії і освітнього процесу, перенесення його на практику в публічному управлінні адмініструванні. Ми про це говорили з Національним агентством з питань державної служби, коли освітній процес має бути в полі, тому що це в основному у нас і ті ж магістри, і хто отримує державні службовці цю спеціальність в магістратурі, має розуміти, що відбувається в полі, в ЦНАПах, в органах місцевого самоврядування, в військових адміністраціях. Так само і з іншими спеціальностями, і маркетинг, і економіка, і піар. Це все абсолютно можливо, реально і необхідно поєднувати з реальним сектором економіки, з компаніями, які займаються цими напрямами. І я думаю, що це абсолютно в інтересах і університетів, і бізнесів об'єднувати свої зусилля за цими напрямами в тому числі.
Пане Миколо, дякую вам.
Я наголошую,
Так, дякую вам за роз'яснення. Ідея зрозуміла. Тепер будемо слідкувати за реалізацією. Це був Микола Трофименко, заступник міністра освіти і науки України, з яким говорили про дуальну освіту у закладах вищої освіти.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.